До 20-ї річниці незалежності України з'явилася нова медаль. Її вручатимуть за вагомий особистий внесок у розбудову держави, утвердження її суверенітету та зміцнення міжнародного авторитету, а також за сумлінне і бездоганне служіння нашому народові. Ескіз нагороди розробив художник Сергій Біляєв. Ювілейна відзнака має форму кола діаметром 32 мм. На лицьовому боці контур карти України із малим державним гербом в обрамленні променів. Таку нагороду можуть отримувати громадяни нашої держави та іноземці.
Наскільки мені відомо, тираж цієї медалі буде 3,5 тисячі одиниць. Хоча офіційної інформації про це немає. Так що медаль буде, кому вона буде вручатися, який статут, скажімо, який підхід в нагородженні, не маю жодного уявлення. Ну, думаю, що будуть відзначені найдостойніші.
Усього за роки незалежності було засновано понад 16 відзнак та 20 медалей. Серед них ордени Ярослава Мудрого, княгині Ольги, Богдана Хмельницького та медалі за врятоване життя, за працю і звитягу тощо.